Це ніж у когось іншого.
Ой, чекай, а що тут він такий замотаний тут з лентами, блядь?
А ну дай подивимося.
А ну, дивись.
Може його вже хтось робив?
Побив.
Ага, видиш, тут роз... Ох, бляха-муха. О, дивіться. О. Передаю привіт всім рукожопим майстрам. Переважно їх є багато в Польщі, але і в нас в Україні теж не вистачає. От. Оцього кріплення не було, вони замотали ізоленту. Хоча б хомутами би дотягнути. От. Тут можна хомутами тягнути вже, якщо. Але зараз далі будемо бачити, що чим закінчиться то доставання.
Ні, та бо не знаю, що там робиться з ним.
Ну, такий собі, ну, увалений.
Ну, бачите, то завалене, ні?
Та, та, добре він завалений. Прилипло йому. Далі розігріваю клей.
А чи то?
Так, дивіться, який тут треба кабель. Ну і перше, отак ось сюди. Бачите, перша з червоною позначкою і пішло. Шоста має бути маса. Завжди прозвонюйте шосту на масу. Якщо у вас все буде вірно, то шоста буде продзвонюватися. Оці не чіпаємо, перший, другий чіпаємо, третій, четвертий ні, і пішли отако. Останнє відрізали. Так, вибираємо Ford. Окей. Backup. Read.
Є живлення.
Є у нас живлення пішло. Пішло і пішов, бачиш? Все, і воно почало вичитувати все повністю. Оце синя полоска, це така, як, як життя йде у людини, розумієш, коли у нього що там ті скачуть апарати. Ото так воно вичитує.
Ну, кардіограма серця.
Так, кардіограма, так. Так, знайшов кришечку. Кришка хоч рівна. Зараз будемо клеїти його, як запишемо. Короче, три защолки. Коротше, защолки взяли ото, що було. Ці були поламані, взяли з другого. Ну і саму кришку добре обліпили. Йдемо далі.